Россиянам, которые хотели прийти к нам. Знаете, что такое крейсер «Москва»? А либо Цезарь Куников, знаете? Адмирал Горшков, адмирал Макаров. Знаете, где все они находятся? И кто куда побежал? А сейчас бежит Ахмат Сила. Быстро-быстро тікають з Курська. І ще цікаве дане, що почали евакуйовувати Белгородщину. Чому так? Курськ вже просрали, так. Курск вже просрали, зараз евакуюють Белгородщину і там ще просруть, а після будуть казати, що е, їх генерали погані, а Путін молодець. Путін молодець, генерали погані. Так що у нас така чудова сьогодні погода, атмосфера, величезний пляж, дуже багато людей на пляжі. Ми можемо дивитись, скільки їх багато відпочиваючих. Пляж Золотий берег. Інквізитор. Інквізитор, я вам хочу сказати, чому евакуюють Белгородську область? Що там коїться? Інквізитор, що трапилось в Белгороді? Чому їх евакуйовують? Інквізитор, скажіть, будь ласка. А ще кажуть, що е, в країнах, там, де добувають нафту, людям дають по чотири тисячі доларів щомісяця. А що дають росіянам? Їм щось дають за їх нафту, за їх газ, за їх алмази? Що дають росіянцям? Тому кажу, треба звільнятись від Москви і добре жити в своїй країні, там, де у вас все є. В якутів є багато алмазів, у чеченів є нафта. Розумієте? Так, Ралден, я саме хотів сказати, є козацьке кладовище поблизу Одеса, і там датуються надгроб'я в тисяча сімсотому році. Це коли ще не було ніякої тут Катерини, не було жодних руських і взагалі нікого не було. Так що така ситуація. Мені здається, що вам потрібно робити правильні висновки і почати звільнятись від московської окупації. Коли ви звільнитесь від московської окупації, ви будете жити в Якути на триста мільярдів доларів в рік на свої алмази. Буряти там будуть свої ресурси самі тратити. Так, ставимо лайки, підписуємось. Так, вони не дуже розумні. Взагалі-то ми не сподіваємось, що там є багато розумних людей в Росії. Головне, що ми разом з вами. Павел, давай, Павел, мы тебя удалим.
Я не починав за квартиру, я йому вже щас аргумент.
Павел, пока. Бувай, Павлуша. Павлику. Паханчику. Йдемо по морю і наших пляжах. А яка водичка прозора. Оцей чувак лежить, засмагає. О, людина під зонтиком.